Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. Слово для виступу надається депутату Житомирської обласної ради Кицак Людмилі Вікторівні.
Росія намагається розширити межі своєї агресії, щоби послабити міжнародну коаліцію, яка виступає проти терору, і заблокувати критично важливу допомогу Україні від партнерів. Зокрема, здійснюється масштабна дискредитація українського військово-політичного керівництва з метою зламати опір українського народу, який героїчно захищає свою незалежність. Водночас останні події засвідчили, що ворог розгорнув чергову гібридну атаку, просуваючи фейкові наративи, аби дестабілізувати ситуацію та посіяти розбрат. Наше завдання – зберегти державу та захистити її суверенітет. Народ України ніколи не дозволить вирішувати свою долю без своєї участі. Будь-які спроби нав'язати нам зовнішні рішення отримають рішучу відсіч. Ми заявляємо про нашу підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. Нічого про Україну без України. Наголошуємо на неприпустимості будь-яких перемовин щодо України без безпосередньої участі української сторони.
Ми добре розуміємо, що наш головний ворог – це Росія. Це держава-терорист, яка нехтує поняттями демократії, прав людини та совісті. Ми демократична держава та обов'язково зробимо свій вибір під час голосування, коли всі, хто має на це право, зможуть це зробити вільно та безпечно. Ми маємо продемонструвати, що ці спроби марні, що наша держава від президента до найменшої громади працює заради одного – справедливого миру для України та безпеки прийдешніх поколінь. Слава Україні!
Героям слава! Прошу поставити звернення на голосування. За сорок три. Рішення прийнято.